Вітаю, друзі! Привіт всім! Ви на каналі Wild Fishing U A. Мене звати Владислав. І сьогодні ми з вами відправляємось знову на фідерну рибалку, а точніше на пошуки Немо або відкритої води. Відкриту воду я вже практично знайшов, зараз вам покажу. А от Немо, точніше рибу, підлящика або плотву, або плоскирку будемо шукати з вами, міняти точки, міняти наживки і пробувати. Гарного перегляду! Прийшов я знову в район Каласатама, Фінляндія, місто Гельсінкі. Трошки начебто знайшов відкриту воду. Зараз пошукаємо з вами місце більш-менш. Останні дні луплять морози, навіть сонце вилізло. Гарна погода стає, але проблематично знайти відкрите місце. Шукаємо точку, обловлюємо, пробуємо, кормимо і починаємо ловити. Дивіться, мені здається, це прям рай. Я знайшов такий затишок тут, водичка спокійна, там сонечко світить, мостик і відкрита вода, бачите? А там далі вже лід. І з того боку так само біля мосту і ближче сюди відкрито. Ну що, почнемо, не знаю, спробуємо. Якраз тут, дивіться, можна класно сісти, місця купа. Може, будуть приходити туристи, але то нічого страшного. Поїхали, друзі. Місце мені поки що максимально подобається. Просто крута локація. І якщо ви помітили, там справа від мене балкон з українським прапором. Я правда, ну просто от прийшов, знайшов місце, виглядає гарно. І потім вожу глазами, дивлюсь, що зараз мене там знімати будуть на камеру, що тут ловлю напроти їх вікон. І бачу, висить прапор. Я думаю, що це якийсь знак, що там прапор. Скажіть. Покажу вам трошки, що з собою взяв. Ось такі ось приспособу я придумав, щоб брати собі повідці. Повідці нарізав десь п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів. Зараз поставив п'ятдесят, будемо дивитися, збільшувати, зменшувати. Годівничку зараз покажу, яку буду використовувати сьогодні шістнадцятий гачок. Ось такий ось від Колміка. Е, ось така жилка в мене буде стояти нуль вісімнадцять. Як завжди, е, опариш, хробак і червона пінка. Взяв з собою штуки, якщо ноги замерзнуть. Е, потім зараз сюди пересиплю прикормку. Друзі, дома, дома замісив прикормку.
Але зараз я її сюди перекину та до... Та зараз я її сюди перекину та домішаю і додам вологи. Ось так от. Фідер вже стоїть, тринога також. Все готово, сонечко трошки підсвічує. Поїхали. Що по прикормці? Дивіться, додав сьогодні все, що тільки можна. Навіть додав посипку, знаєте, що на Пасху посипають, такі різнокольорові. Не пам'ятаю, як вони називаються. Солодкі. Коротше, ось така у нас сьогодні прикормка. Вона більш червона, ніж темна. Минулого разу я ловив на таку саму, але не додавав е- солодкого нічого. Сьогодні додав, налупив чесника сюди і солодких оцих штучок різнокольорових. Побачимо, як воно буде працювати. Зараз трошки ще переб'ю, бо вона впитує вологу поки що. Ну що, у нас все готово з вами. Можемо робити перший закид. Обрав таку локацію, де можна нарешті посидіти і покидати нормально, а не треба стояти або вставати ще щось. Навіть сидячи, зможу зараз закинути. І, до речі, тут, друзі, є течія. Оце щось для мене нове. Дуже цікаво, чому так, але, от, наприклад, десь там. І що по глибині в нас? Не глибоко зовсім. Ну нічого. Побачимо. Зараз пару разів закормлю. Так, підтягую кудись в сторону. Тут течія є. Пару разів закормлю та поставимо кліпсу з вами. Ну, ось така у нас історія. Вон там прапор, бачите? Я не спеціально сів. Зараз спробую перекинути ще в інше місце, скоріш за всього, бо щось там не дуже глибоко, мені це не подобається. Треба купити собі маркерного груза. У мене до сих пір його нема, друзі. Не можу виміряти дно. О, у мене вже клює. Так, це вже буде зараз інша історія. Я думаю, у нас вже риба там. Зараз зразу вам її покажу. Так. Може і ні. Ні, це розводняк якийсь. У нас навіть не вимило прикормку, але клювало класно. Щоб ви розуміли, друзі, на течії я перший раз ловлю. Дуже цікаво, дуже прикольно вібрує квівертип.
Але коли клювання, я це бачу. Так, я ще не снідав. Треба щось перекусити, випити кави смачної. І, до речі, я купив собі термоса, тож тепер я буду з теплим чаєм або кавою завжди. Бо без нього було важко, звісно. Замерзав трохи. Хоч і вдягнути добре. Всім смачного. Погода сьогодні просто казкова. Я кайфую. Була одна покльовочка, але пуста, нічого не було. Чекаємо далі. Трошки підкріпився, попив кофійочку і будемо ловити. Сьогодні, друзі, у нас десяте лютого. Зима в самому розпалі. Мороз був зранку мінус чотири, зараз десь мінус один десь приблизно. Але нормально. Щас не повірите, знаєте що? Я шукав, напевно, тиждень, де взяти мені пінопласта здорового. Дивіться, друзі, я знайшов просто крупний пінопласт. Як, як мені повезло. Щас це буду діло додавати на гачок. Клас, просто бомба. А я не міг знайти, де його купити чи взяти. Огонь. Хочу вам показати, друзі, один лайфхак. Е, багато людей, фідерістів, часто ламають свої квівертипи, вершинки вашого вудлища, тому що не звертають увагу на ось це. Коли ви відводите свій фідер назад, ось в цій зоні нитка може переплутатись, перевіситись на інший бік, заплутатись, і потім, коли ви робите силовий закид або просто кидаєте, у вас це все діло вилітає разом з квівертипом і він ламається. В чому мій лайфхак? Відкриваєте катушку, відводите назад. Дивіться. Можете, звісно, подивитися назад, як там все відбувається, але легше за все, коли у вас отут є напруга, значить все правильно, все вірно. Якщо ви відпускаєте і нічого не міняється, нитка слабенька, значить у вас сто відсотків там якийсь перекрут або зачеп, або ще щось. В нашому випадку у нас є напруга, і ми можемо спокійно закидувати.
Ось так, ось ось така ось порада. Гарна локація, гарне місце. Тут все прям дуже кайфово, сонечко світить. Люди там на схилі сидять, але, але не клює. Будемо міняти локацію. Нема сенсу сидіти тут, тусуватися. Зараз піду он туди, он. Бачите, міст не перший, а другий. І ось ось там от. Ось як вам показати. Чікс, ось там от я буду зараз ловити. Там є відкрита вода, і минулого разу мене там клювало. Тож спробуємо там. Бо нема сенсу це терпіти. Ось ця локація. Зараз я спускаюсь туди донизу і буду ловити там. А ось там я був. Бачите той міст. І тут трошки є відкритої води, тож будемо ловити. Місце, звісно, класне. Тут затишно, за того, що тут гора зверху. Класно ловити, хто чіпси їв, не прибрав. Засуджую тих людей, котрі не прибирають за собою. В публічних місцях, тим паче в природі. Природа сама себе не прибере. Так. Ось тут я буду ловити. Непогано. Тепер ця вся історія виглядає ось так от. Можете подивитися минуле відео, де я тут ловив, така сама була погода. Точ-в-точ прям. Я вже підготовився. Будемо кормити і ловити далі. У нас нарешті тільки що була покльовка, але я прогавив. А що там? Але я прогавив. І воно злетіло. А може. Ні, щось є, щось висить. Ні, щось є, да. Дивіться, друзі. І раз. І у нас хто? Це хто? Це плоскирка. Знову плоскирка, але непоганий розмір. З минулого разу набагато краще. Окей, трошки плавник в неї підбитий. І знаєте, що працює, друзі? Я повісив хробака. Бомба. Продовжуємо в тому же дусі. Хробак і трошки порізав. Порізав його, як бачите, звідси. І, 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 і додав одну піночку зверху. Прикольно, до цього не клювало. Ось така ось рибинка. Бабах. Я думаю, вона виживе. До цього ловив тільки на пінку. Різні використовував кольори. Але клюнуло, бачите, на хробака. Так, десь там. Попав прямо в точку, класно. І кліпса якраз тут.
Будемо дивитися. Дивіться, кого я зараз побачу. Кого ми зараз з вами побачили. Дивіться, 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 дивіться. Он воно пливе, он, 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 воно. Маленька видрочка. Вона зараз встане. Вона нирнула, блін. Поплила. Як вона швидко переміщається, капець. Все під лід пішла. Блін. Але ж вона мусить вилізти десь, да? Не захотіла вона зі мною здороватись, коротше, поплила кудись в інше місце, не знаю, не бачу її тут. Далі вже лід повністю все перекрито. Але вона така прикольна, капець. Ось такий ось піскарик у нас залетів тільки що. Бачите, вже дві рибини. Відпускаємо в рідну стихію і ловимо далі. Сонечко вже сідає. На годиннику третя година. Ну як, воно сідає там ще за, за дім заходить, але не сідає повністю. Тож я зараз буду без сонячного світу. Ну що ж, ми з вами рибу побачили, навіть потрогали. Будемо помаленьку збиратись, тому що за мною там ззаді вже стає лід, кристалами береться, мені незручно. Волосінь вже чіпляється і квівертип дергається туди-сюди. Так собі. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пишіть будь-який коментар, це допоможе просунути і продвинути це відео. Будемо видворяти російськомовний контент, підтримуйте українськомовний. Будемо лупити цих всіх ботів. Дякую ще раз за перегляд і до зустрічі на нових риболовлях. Бувайте!